Вітаємо з вами інформатора. Ми зараз знаходимося з вами у місті Дніпро, а саме на перехресті вулиць Вітчизняна та Солончакова. І тут сталася аварія з постраждалим. Зіткнулись поліцейська автівка та мотоцикл. Ось ви можете це побачити, як це виглядає. За попередньою інформацією, водія двоколісного ушпиталили, про його стан наразі нічого не відомо. Станом на п'ятнадцяту тридцять сім на місці працює, працюють слідчі з Д Т П, а також патрульні поліцейські. Автівка поліції дуже постраждала, як бачите, зм'ята передня частина. Рух на цій ділянці здійснюється за допомогою регулювальника. Ось так це виглядає. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті вулиць Вітчизняна та Солончакова. Тут сталася аварія за участі поліцейської автівки. Вона зіткнулася з мотоциклом. Ось бачите, що шлем водія двоколісного відлетів. І ось так це виглядає. За попередньою інформацією, мотоцикліста ушпиталили, але про його стан нічого не відомо. Зараз на місці працюють поліцейські, слідчі з Д Т П. Вони з'ясують всі обставини, поки що подію не коментують. Бачите, що і лобове скло на автівці поліцейської також пошкоджено, можливо, саме туди і вилетів водій. Ну, але всі обставини з'ясують поліцейські. Рух на цій ділянці здійснюється за допомогою регулювальника.
Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро на перехресті вулиць Вітчизняна та Солончакова. І тут мотоцикл зіткнувся з поліцейською автівкою. Ось так це виглядає. За попередньою інформацією, водія двоколісної техніки ушпиталили. Про його стан наразі нічого не відомо. Але тут бачите, що мотоцикл знаходиться на проїжджій частині і шолом також. Всі деталі з'ясують поліцейські. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.